Доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. Сьогодні поговоримо трішки не про гінекологічну тему, але тему, з якою приходять дуже багато жінок і скаржаться. Я пройшла вже безліч дерматологів, я пройшла дуже багато трихологів, і я не знаю, що робити. А проблема в чому? Дуже збільшилось випадіння волосся, волосся стало тьмяним, сухим, ламким. Крім того, тьмяніє шкіра, відбуваються проблеми з нігтями. Що таке? До кого бігти? Почніть з того, що відвідайте лікаря, не косметолога, не трихолога, а лікаря, який дасть вам повноцінну пораду. І на що треба звернути при цих симптомах? Перше – це анемія і дефіцит заліза. Обов'язково ці стани дають нам зміни волосся і зміни шкіри. Чому? Тому що кров, в якій зменшується кількість гемоглобіну, не дає повноцінне живлення, і одразу це відчувається саме в проблемі з випадінням волосся. А пішовши до трихолога, дерматолога, ви можете пройти дуже багато непотрібних в даній ситуації процедур, а проблема не зникне. Також на цю ситуацію дуже і дуже впливають порушення в гормональній функції щитоподібної залози, тому що щитовидна залоза дуже впливає на всі обмінні процеси в організмі. І якщо є проблеми в щитоподібної залози, обов'язково шукайте проблеми і в волосі, і в шкірі, і в нігтях. Про настрій ми поговоримо потім. Тому звертайтеся до нас в медичний центр «Ланцет». Гінекологи, ендокринологи повноцінно вас обстежать, нададуть повноцінне лікування, і ви знову будете гарною, привабливою, сексуальною. До зустрічі в «Ланцет». Бути здоровою просто. Просто приходь в «Ланцет».